Задокументувати свої статки. У ДПС нагадують, кампанія декларування доходів за минулий рік уже розпочалась. Обов'язково заповнити декларацію та сплатити податки до бюджету повинні громадяни, які у 2023-му отримували спадщину чи подарунки не від близьких членів сім'ї, доходи від продажу майна, сільськогосподарської продукції, цінних паперів, списаного банківського кредиту, іноземних доходів чи доходів від здавання в оренду майна іншій фізичній особі, а також самозайняті особи, репетитори, художники, спортсмени, фотографи, відеооператори, блогери та музиканти. Обов'язок подання декларації виникає і у благодійників фізичних осіб, які внесені до реєстру волонтерів.
У відповідному розділі декларації, розділ «Доходи, які не включаються до загального річного оподаткування доходу», потрібно зазначити усі кошти, які надійшли на рахунок впродовж звітного року. Але наголошую, що такі надходження не оподатковуються. Проте волонтерам потрібно забезпечити документальне підтвердження витрат на військові потреби чи благодійні допомоги, які надавались постраждалим від війни. Подати декларацію повинні також і військовозобов'язані, які отримували торік благодійну допомогу від благодійників фізичних осіб. Але якщо військовослужбовець на сьогоднішній день не має можливості подати декларацію, то це вони можуть зробити після завершення війни.
З 1 січня, наголошують у ДПС, введено в дію нову форму податкової декларації про майновий стан і доходи і нагадують про можливість повернути надміру сплачений податок із отриманої заробітної плати. Озвучують традиційно і перші результати. Упродовж січня подали декларації уже 498 прикарпатців.
467 були подані фізичними особами, які повинні були обов'язково подати декларацію, а 31 декларація на отримання податкової знижки. І загальна сума задекларованого доходу станом на 1 лютого становить 40 мільйонів гривень. І відповідно до сплати вже нараховано 1,8 мільйона гривень податку на доходи з фізичних осіб і 300 тисяч гривень військового збору. Наразі платники вже сплатили більше 1 мільйона гривень ПДФО та 100 тисяч гривень військового збору.
Подати декларацію можна навіть через смартфон у додатку «Моя податкова» або уже традиційно через електронний кабінет, поштою чи особисто платником за місцем податкової адреси. Зробити це необхідно до 1 травня і сплатити задекларовані суми податку та військового збору до 1 серпня. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.